Малетич Віталій. Мертві голоси. Читає Лещенко Інна. Як будете йти вночі і до того ж самі, ніколи не говоріть з ними. Ні в якому разі не відповідайте, коли почуєте, будь то солодкий жіночий чи жалібний дитячий голоси. Не відповідайте навіть тоді, коли вони благатимуть про допомогу. Не говоріть. Ніколи не говоріть з мертвяками. Слова консьєржа і одночасно власника готелю врізалися в пам'ять, як шурупи. І тепер нав'язливо пульсували в голові, коли я вийшов прогулятися. Ні, звісно, він психічно хворий. І я давно покинув би цю убогу халупу з такою ж убогою назвою «Лілія», яка мляво блистіла на вивісці над входом. Вочевидь, хазяїн сам її зробив зі світлодіодних доріжок. Але готель «Лілія» був єдиним у цьому богом, а напевно і самим чортом забутому місті. Всього цього не було б, якби той проклятий пазік не зламався. Я вже давно був би у родичів. Хоча, чесно кажучи, сама ідея їхати до них в гості була дурною. І, власне, не моєю, маминою. Вже настала північ. Залита місячним сяйвом вуличка, в кінці якої розмістився готель, була безлюдною і тихою, що сприяло моїй прогулянці. Невеличкі дерев'яні будинки, повз які я проходив, мало чим відрізнялися від готелю, лиш тим, що були вдвоє менші. Дійшовши до костела, я закинув голову і глянув на його похмурі гостроверхі бані, і знову згадав власника готелю. Ні в якому разі не ходіть за костел, за ним кладовище, а їх там багато. Містом можна, тут гуляють лиш одинаки, а вони не такі страшні. І ще він бурмотав про якусь відьму. Її прибили цвяхами до землі за кінцівки і для надійності забили ще 7 у рот. По його словах, для того, щоб відьма не змогла виголошувати закляття. Їй Богу, така фантазія тільки у хворих. А ось, власне, мені фантазії не вистачало. Я писав невеликі оповідання, точніше розповіді, але без містики чи чогось надприродного. І зараз я шукав ідею. Це, в принципі, і було метою моєї нічної прогулянки.
Повня, похмурий старенький костел, цвинтар, до якого я ще, правда, не дійшов, мусили перетворитися в образи, лягти на папір і скластися, як завжди, в коротеньку розповідь, яку я думав написати, коли повернуся у свій номер. Я зазвичай погано засипаю на новому місці, але ковток свіжого повітря і невелика робота над оповіданням – нескладний і досить приємний спосіб боротьби із безсонням. Правда, не завжди ефективний. Я задовго дивився на костел. Ну що ж, пора на кладовище, нарешті подумав я. І тут мені стало смішно. Гей, хлопче, не в тому смислі. Просто глянути. Що стосується ідеї оповідання, як назло, зовсім нічого не приходило в голову. Напевно, від цього я відчував якийсь дискомфорт. Це ніяк не було пов'язано ні з часом, ні з маршрутом прогулянки. Принаймні раніше я ніколи не відчував нічого такого. Ні коли заходив на кладовище, ні просто в темряві. Мушу визнати, слова власника готелю таки вразили мене. Але свого наміру я вирішив не полишати і рішуче завернув за костел. Чесно кажучи, я не очікував там нічого нового. Але побачене мене неабияк вразило. По-перше, кладовище не мало огорожі, а такого я ще не зустрічав. По-друге, надгробки купками були розкидані то тут, то там. І поміж них росли кущі, деякі вище людського зросту. І де мертвяки? Спитав я себе вголос, від чого мені знову стало смішно. По дорозі жодного, і тут. І в цю саму мить я подумав, я ж дійсно чекав їх тут зустріти. Слова Шизіка занадто сильно вплинули на мене, і я, дурень, підсвідомо йому повірив. О, цей селюк, замість того, аби скніти зі своїм готелем у глушині, можливо, міг би стати черговим По чи Лавкрафтом. Отже, щоб остаточно розвіяти піщинки сумніву, я вирішив краще роздивитися цей незвичний цвинтар. Траплялися тут поховання як старого типу, з хрестами, так і вже сучасного, з плитами. Але було ще дещо. Ніде не було видно свіжих могил. Надибавши величезний кам'яний хрест, який мені чомусь здався дуже древнім, я вирішив глянути на дати життя і смерті того, чиї кості лежали під ним.
Рука ковзнула в кишеню за смартфоном, але тільки-но я встиг провести пальцем по екрану для розблокування, як позаду почувся якийсь звук – кроки. У нічній тиші звук кроків неможливо було сплутати з чимось іншим. Ого! Невже слова власника готелю мали сенс? Човгання тим часом ставало голоснішим. Хтось підходив все ближче і ближче. І хто б там міг бути? Сатаністи, мертвяки чи саме рогате зло? Переборюючи страх, я озирнувся, але не побачив нічого жахливого, тільки дуже дивне. Неподалік від мене стояли двоє дітей, років 11-12. Хлопчик з прилизаним набік волоссям в випрасуваному сіренькому костюмі і русява, акуратно зачесана дівчинка в ошатній світлій сукні, прикрашеній мереживом. «Допоможіть! Швидше, допоможіть!» – заговорили вони одночасно. Слова так і застрягли в моїх устах. У цю хвилину я згадав настанови власника готелю – ніколи не говорити з мертвяками. Я був настільки вражений, що навіть абсолютно не задумався про те, що, власне, діти можуть робити глухої ночі на цвинтарі. Чому вони самі? Чому вони такі ошатні? Але на зомбі вони точно не схожі. Чим вам допомогти? Я ледве виштовхнув слова із горлянки. Там. Дівчинка показала пальцем кудись направо. Їй дуже-дуже потрібна ваша допомога, нетерпляче продовжила вона. Кому їй? Спитав я, не розуміючи, про кого йде мова. Тій нещасній, приєднався до розмови хлопчик. Тій, яку погубили такі брехуни, як власник готелю, з якого ви щойно вийшли. Його слова і далі тримають ваш розум у полоні брехні. Швидше, нам треба поквапитись, нетерпляче мовила дівчинка, киваючи головою туди ж вправо. Не знаю чому, але мені нестерпно захотілося їм допомогти. Дорога до тої, кого треба було врятувати, виявилася довшою, ніж я думав. Хвилин з 10 ми, як лабіринтом, йшли через хаотичні поховання, повз кущі, поміж невеличких пагорбів. Нарешті хлопчик і дівчинка зупинилися. Підійшовши ближче, я побачив розкидане каміння і глину, а в центрі – чорну западину. Світло місяця не досягало туди. Розглянути, що там у глибині, я не міг. Я вже хотів запитати у своїх провідників, але тут, з чорного провалу, долинуло сплетіння хрипу і важкого дихання.
Я нахилився над ямою, але так нічого й не побачив, тільки звуки стали більш чіткими. «Ну ж бо, поквапся!» – заволала дівчинка, смикаючи мене за рукав. «Потім буде пізно!» Увімкнувши ліхтарик на телефоні, я побачив те, у що ніколи раніше не вірив. Не знаю, чи варто називати таке надприродним, чи якось інакше. На дні ями лежала дівчина. Бліда шкіра, тонкі риси обличчя надавали їй якусь вишукану красу, яку доповнювало густе каштанове волосся. Темна сукня була роздерта у лахміття, руки розкидані по сторонам, губи відкриті. Я придивився пильніше. З рота стирчало щось схоже на цвяхи. Такими ж були пронизані її кінцівки. «Ти так і будеш дивитись на її страждання?» – нетерпляче скрикнула дівчинка. Я швидко, ніби хтось підштовхнув, заскочив у яму, але одразу подумав, що у мене немає належного інструменту, і сказав про це своїм провідникам. «Неважливо, неважливо, треба поспішати. Вони можуть повернутися сюди в будь-який момент. Врятуй її, врятуй!» Звучали зверху дитячі голоси. Я намацав старі іржаві гвіздки, спробував прокрутити їх з боку в бік, але боявся заподіяти дівчині біль. Однак її чорні очі, які нагадували двоє темних проваль, і не поворухнулися. Я відчув полегкість у пальцях, цвях зламався, і я взявся за інший. Той повторив долю першого. І у цю мить вуста дівчини здригнулися. «Іштравахт!» Вирвалося з них. Звук був хрипким і неприємним. Це було більше схоже на звірине гарчання, ніж на людський голос. Я відсахнувся. По тілу немов пробігла армія мурашок. В очах потемніло. Що було далі, я пам'ятаю тільки уривками. Я пам'ятаю відчуття дотику сильних рук, які тягнули мене з ями. Пам'ятаю, як стукали мої зуби об край склянки з холодною водою, вже в готелі. Пам'ятаю, як я, майже не дивлячись, кидав речі у свою дорожню сумку. Отже, якийсь незнайомий мені чоловік і власник готелю, якого я чомусь вважав безумцем, врятували мене. В гості я так і не доїхав. Рано вранці я покинув це прокляте місто. Але голоси, вони не покинули мене. Голос відьми з тих пір часто звучить у моїх снах. Я звільнив її прокляті вуста.